Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. В цьому відео я розповім про тепловий насос Samsung високотемпературного типу на прикладі реалізованого нашою компанією об'єкту. Отож, поїхали! Маємо будівлю площею сімсот квадратних метрів, добре утеплену, але зі старою системою опалення на базі радіаторів та газового котла потужністю сімдесят кіловат. На протязі опалювального сезону необхідна температура подачі в систему опалення складає шістдесят градусів і вище. Тому застосування звичайного теплового насосу повітря-вода не має сенсу. Тому ми і запропонували саме високотемпературний тепловий насос. Про технічні характеристики та принцип роботи розкажу трошки пізніше. А зараз розглянемо питання доцільності використання теплового насосу та строк його окупності. Адже кожного цікавить, скільки буде споживати тепловий насос та який реальний його строк окупності. Перед тим, як розпочинати реалізацію даного проекту, замовник надав нам реальні об'єми споживання газу за дві тисячі двадцять перший рік. На екрані ви бачите таблицю споживання помісячно на даному об'єкті. Сумарно за дві тисячі двадцять перший рік споживання склало десять тисяч сімсот сорок п'ять кубічних метрів газу. І це без урахування спожитого газу в літній період для гарячого водопостачання. На слідуючому слайді ви бачите діаграму споживання за три роки при використанні різних джерел опалення – газового, електрокотлу та теплового насосу. За нашими підрахунками, враховуючи вартість реалізації проєкту на базі теплового насосу, котра складає близько тридцяти п'яти тисяч доларів, строк окупності становить три роки, якщо враховувати виробництво гарячої води в літній період року. Тепер більш детально розглянемо технічні характеристики та особливості високотемпературних теплових насосів Samsung. Для тих, хто в перший раз чує про теплові насоси, наводимо просту схему, що пояснює загальний принцип роботи теплового насосу повітря-вода. Тепловий насос повітря-вода складається з двох блоків – зовнішнього блоку і внутрішнього блоку. Зовнішній блок розміщується на вулиці, а внутрішній блок розміщується всередині приміщення. Зовнішній блок та внутрішній блок з'єднуються між собою за допомогою мідних трубок, по яким циркулює фреон ер чотириста десять. Основним вузлом теплового насосу є компресор, котрий розміщується у зовнішньому блоці. Окрім іншого, компресор забезпечує циркуляцію фреону від зовнішнього блоку до внутрішнього. Простими словами, компресор перекачує тепло від зовнішнього блоку до внутрішнього блоку. У внутрішньому блоці розміщується теплообмінник фреон-вода, за допомогою якого проходить передача тепла від фреону воді. Далі вже нагріта вода поступає в систему опалення. Циркуляцію води в системі опалення забезпечує циркуляційний насос.
Це, простими словами, принцип роботи теплового насосу повітря-вода без заглиблення у складну фізику процесу. Також слід зауважити, що система опалення може також працювати влітку як система охолодження. Тобто тепловий насос влітку може воду не нагрівати, а навпаки охолоджувати. Тому ви можете встановити тепловий насос і використовувати його як і влітку, так і взимку. Але для цього потрібні відповідні прилади опалення, наприклад, такі як фанкойли. А тепер розглянемо принцип роботи високотемпературного теплового насосу Samsung. Він, по суті, є такий самий, як і у звичайного теплового насосу повітря-вода. Є зовнішній блок і внутрішній блок. Але внутрішній блок у даному випадку більш складний, ніж у звичайного теплового насосу. У внутрішньому блоці розміщено не один, а два теплообмінники для передачі теплоти і компресор. Тобто внутрішній блок має свій власний компресор. Тепер до схеми. Нагрітий фреон ер чотириста десять поступає від зовнішнього блоку до першого теплообмінника внутрішнього блоку, де проходить передача тепла від фреону ер чотириста десять до ер сто тридцять чотири. Далі компресор перекачує фреон по контуру ер сто тридцять чотири до другого теплообмінника, де вже передається тепло воді системи опалення. Тобто основною відмінністю високотемпературного теплового насосу повітря-вода від звичайного є те, що у внутрішньому блоці не один теплообмінник, а два теплообмінники і є свій власний компресор. Компресор, до речі, інверторного типу. Тепер перейдемо до огляду реалізованої котельні. Перед нами буферна ємність системи опалення та внутрішні блоки теплового насосу потужністю шістнадцять та двадцять п'ять кіловат. Загальна потужність теплового насосу складає сорок один кіловат. Далі ми бачимо старий газовий котел, гідрострілку, колектор з насосами системи опалення та старий бойлер гарячого водопостачання. Як видно, ми здійснили врізку в систему, де встановили два крани. На вході в тепловий насос встановили фільтр грубої очистки. На подачі після теплового насосу циркуляційні насоси виробництва компанії Grundfos. Так як система стара, було прийнято рішення і ми встановили сепаратор шламу для того, щоб захистити теплообмінники теплових насосів. Розширювальний бачок виробництва компанії Flamco Mabes, трьохходовий клапан виробництва компанії Belivo, пульти керування. Як бачимо, температура в систему опалення сімдесят градусів за Цельсієм, гарячого водопостачання шістдесят градусів за Цельсієм. Бойлер для гарячого водопостачання виробництва компанії Теплобак.
Перед вами зовнішній блок теплового насосу в робочому стані. Як видно, під блоком ми реалізували дренажне поле за допомогою труб та щебеневої подушки. Це потрібно, щоб вода, котра буде стікати під час процесу відтайки, не намерзала і не створювала негаразди, а уходила вглиб у землю. Щодо монтажу фреономагістралі. Пайка мідних труб здійснювалась під тиском азоту, що забезпечує відсутність шламу всередині трубопроводу, що в свою чергу забезпечує довговічну роботу компресора. Довжина основної магістралі від зовнішнього блоку до першого розгалуджувача складає п'ятнадцять метрів. Згідно програми підбору, ми здійснили дозаправку фреону ер чотириста десять у розмірі два кілограми двісті десять грам. Дякуємо всім за увагу, будемо раді співпраці. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, будемо раді відповісти.